Splinter Cell Blacklist – це вже сьома за ліком гра про безстрашного та супертаємного агента Сема Фішера, якому вкотре доводиться рятувати свої рідні Сполучені Штати від потенційних воєн, встромляючи патики у колеса різним поганим дядькам. У новій грі розробники добряче попрацювали над помилками, яких допустилися при створенні Conviction, і доклали чималих зусиль для того, аби догодити як старим фанатам франчайзу, так і любителям новомодного піф-пафу з укриттями. І, ви знаєте, їм це таки вдалося.
Mayday, Mayday, Mayday! Paladin 02, we're going down. Hang on.
Для початку трохи поганих новин. Michael Ironside, актор, чиїм голосом говорив Sam Fisher в усіх попередніх частинах Splinter Cell, не зміг більше озвучувати головного героя. Причиною цьому послужили нові технології. Усі репліки героїв тепер записуються у сеансах motion capture одночасно з рухами акторів. Ironside вже не є парубком достатньо моторним для такої роботи, а тому, так би мовити, передав естафету молодшому актору на ім'я Ерік Джонсон. І той впорався із поставленим завданням вельми непогано, хоч і дещо омолодив Сема. На цьому перелік серйозних ігрових недоліків вичерпується, і попереду тільки смаколики. Події Blacklist починаються з раптової атаки невідомого терористичного угрупування на американську авіабазу Андерсен у Гуамі. У своєму відеозверненні терористи, що іменують себе інженерами, обіцяють здійснити серію терактів під назвою «Чорний перелік», якщо уряд США не припинить насаджувати мир та демократію в інших країнах і не поверне свої війська додому. У відповідь на це президент Сполучених Штатів створює антитерористичний підрозділ «Четвертий ешелон», який повинен нейтралізувати інженерів та зупинити чорний перелік. Очолить цю групу хоробрий та досвідчений Sam Fisher. Ігролад Blacklist – це поєднання найкращих елементів із попередніх частин. Механіка залишилася схожою на Conviction. Незважаючи на свій вік, а героєві вже давно за 50, Сем хвацько бігає від укриття до укриття, спритно, неначе асасин, лазить по стінах і майстерно відправляє на той світ або ж просто кладе спадки будь-якого вояку, що мав необачність опинитися у нього на шляху. Від Chaos Theory гра запозичила прокрадання темними-притемними місцинами і необхідність використання нічного бачення, чого так бракувало двом останнім іграм. Фанатів серії Blacklist потішить можливість пройти гру у стилі привида, не потрапляючи на очі вартовим і використовуючи арсенал несмертельної зброї, а також високим рівнем складності, у якому відсутня читерська можливість моментально стратити кількох ворогів у полі зору.
Ну а ті гравці, яким до вподоби залишати після себе гори трупів, також не залишаться обділеними, адже для них розробники приготували чимало різноманітної зброї – від пістолетів та пістолетів-кулеметів до штурмових і снайперських гвинтівок. Самі місії протікають у щораз нових декораціях, адже щоб зупинити виконання чорного переліку, героєві доведеться побувати в багатьох країнах світу – США, Іраку, Лівії, Ірані тощо. Ігрові локації створено таким чином, щоб кожний гравець міг обрати свій стиль проходження – від цілковитого стелсу до кривавої різанини всього і всіх. Цікавим нововведенням ігроладу стала можливість використання маленького гвинтокрилчика для розвідування території та здійснення диверсій, а також арбалета, що стріляє капсулами зі снодійним газом чи паралітичними дротиками. Щоб гравцям було легше зануритись у повсякденне життя спецагента, розробники ввели у гру командний центр четвертого ешелону, що розташований на борту літака. Тут можна побалакати із командою, переглянути доступні місії та обрати спорядження для Фішера, турбуватися про яке, до речі, героєві потрібно самотужки. Купувати та покращувати кожний елемент екіпірування Сем буде за зароблені на місіях гроші. І на початку гри їх буде добряче не вистачати, адже шпигунські іграшки зовсім не дешеві. Важливою частиною гри є мультиплеєр. У Splinter Cell Blacklist він представлений багатьма різними режимами. Існують додаткові місії, на які Сем може вирушити лише в товаристві напарника. Є й такі, які теоретично можна пройти самому, але з компаньйоном це завжди цікавіше та веселіше. Ну а коли всі кооперативні місії вже пройдено, завжди можна погратися у виживання. Це такий режим, у якому Сем з напарником повинні на обмеженій території покласти 20 хвиль ворогів, кожна з яких стає більшою та складнішою за попередню. Якщо ж закортить відчути себе в ролі вартового НІПа, то можна завітати до режиму шпигуни проти найманців, аналога одноіменної мультиплеєрної забави з Chaos Theory, де дві команди гравців воюють почергово то за спритних шпигунів, то за броньованих найманців. У цьому режимі також знадобляться грошики, зароблені у самітній кампанії та кооперативних місіях, адже найкраще спорядження та його покращення вимагатимуть чималих інвестицій. Графічно Splinter Cell Blacklist виконана на високому рівні. Особливо гарно розробникам вдалося передати глибину тіней та контраст між освітленими та темними місцинами. А от обличчя героїв могли б бути більш деталізованими. Як вже зазначалося, усі рухи персонажів записувалися за допомогою технології Motion Capture, а відтак катсцени виглядають кінематографічно і переконливо, завдяки чому можна справді відчути себе героєм шпигунського бойовика. До звукової складової також жодних претензій немає, окрім того прикрого факту, що головний герой заговорив новим голосом. І хоч Ерік Джонсон впорався зі своїм завданням вельми непогано, Sam Fisher тепер сприймається як хтось зовсім інший та чужий. На жаль, це вже зовсім інший герой.
Ватное местечко.
Могло быть хуже.
Мы в жопе мира, и тут все разваливается прямо на глазах. Куда уж хуже.
Нас могли и в Припять забросить.
Ну спасибо. И вообще, это Украина. Нам там делать нечего.
Що ж, підведімо підсумок. Splinter Cell Blacklist має чим приємно здивувати як фанатів серії, так і тих, хто вперше приміряє фірмові окуляри Сема Фішера. Розробники не прогадали, зробивши сильний нахил у бік кооперативного проходження. Грати у компанії з другом завжди весело і цікаво. За повернення до канонів стелсу, варіативність проходження та веселий кооператив Splinter Cell Blacklist отримує 9,5 балів за шкалою крутості PlayUA.
Squirrel. Wait, that can't be right. Ooh, baby. Yeah. Yeah, baby. You fill me with desire, burning like a fire. Couldn't get no higher. Fire. Yeah. Ooh, baby. Yeah, yeah, yeah. Yeah, baby.